здесь прошли два вертолета украинских, которые прошли вот прям вдоль реки через весь город. сожгли у нас нефтебазу. У меня ощущение было, что горит прям весь город. Авиация – это секс металлу и пломанию. Это драйв, это пристрасть. Мискажена зграя психів-романтиків на Маріуполь. О, лечу. Якщо вони долетять, нам стане легше. У тебе шансів менше одного відсотка вижити. В тебе дитина, Те дружина, молода сім'я. Я лечу сам. Каже, ні, я тебе туди одного не пущу. Я тут і все, я працюю. Це було круто. Я привіз туди ракети в глибину тилу. Я підбитий, якщо зможеш, підбери. Ми ризикуємо. Ми ризикуємо не лише технікою. Рано чи пізно хтось буде перший. От хтось буде перший. Були перші. Дуже важко це. Наші предки посеред нас в нових тілах цю землю. Що нам важливо, крім життя. Батьківщина, сім'я от за що я воюю. Дякую, що обрали наші вільні. Літаючи з нами, ви наближаєте перемогу. І допомагаєте знищувати русню. Оце саме головне.